Вас вітає Лариса Гудимова. Я фінансовий консультант у сфері страхування життя. Допомагаю підприємцям, лідерам МЛМ, а також їхнім співробітникам накопичити та примножити свої гроші, захистити свою сім'ю від фінансових ризиків, здобути впевненість у фінансовій стабільності при будь-яких стресах, нещасних випадках та інших форс-мажорах. Для наших клієнтів я пропоную кваліфіковані консультації та розробку індивідуальних рішень щодо фінансового планування. Пропоную презентацію мого найулюбленішого продукту, який захищає найцінніше для кожної людини в усьому світі – це життя. Що для нас дуже цінно? Ну, звичайно ж, наша сім'я, діти, рідні. І що немало важливе для всіх – це фінанси. Гроші потрібні завжди, навіть коли людина пішла з життя. Для більш зрозумілого та повного розкриття суті покажу на найпростішому малюнку. Життя кожної людини фінансисти представляють прямою лінією, де початок, день народження, кінець стрілочки у кожного свій. Життя кожної людини має три фінансові періоди. Так ось, перший період з моменту народження, коли ви вчитеся ходити, говорити, навчаєтеся у школі, університеті. Безтурботна пора, дитинство. В цей період у вас були гроші? Ні, звичайно ж, ні. Нашим фінансовим забезпеченням займалися наші улюблені та дбайливі батьки. А далі? Закінчили ви вчитися і що? Цілком правильно, пішли працювати, щоб заробляти, щоб вже самостійно себе фінансово забезпечити. Ви прагнете, щоб ваш дохід зростав, само собою зрозуміло, підвищити свою професійну кваліфікацію, щоб ваша праця цінувалася дорожче, приносила більший дохід. Але, на жаль, настане третій період, коли за станом здоров'я, у зв'язку з віком, ви вже не зможете бути настільки корисним на своєму рідному робочому місці. У різних країнах цей період називається по-різному – пенсія, час подорожей, золоте століття. Що відбувається з вашим прибутком? Ви абсолютно праві, він падає. А з урахуванням інфляції, девальвації тощо може взагалі опинитися за межею бідності. А як вам хочеться жити? Напевно, так, як звикли, хоч би на тому ж рівні. Ви згодні? А тепер дивіться, між тим, як є і як хотілося б, величезна прірва. Ця порожнеча має бути заповнена якимось резервом, капіталом. У вас є заощадження, накопичення для цього періоду?
Це проблема? Звичайно ж, да. Як ви думаєте, скільки вам потрібно грошей на роки третього фінансового періоду вашого життя? Чи на свої мрії? Багато? Не приймається. Необхідно знати точну цифру, щоб її досягти. А як розрахувати? Все дуже просто. Насправді існує міжнародна формула фінансової безпеки, за допомогою якої можна розрахувати резерв для будь-якої людини у всьому світі. Скільки ви витрачаєте у звичайний місяць, включаючи комунальні послуги, харчування, телефон, транспорт, дрібні покупки тощо. Візьмемо, наприклад, 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень помножуємо на 12 місяців і отримаємо 120 тисяч гривень на рік. Візьмемо умовно тривалість третього періоду життя 20 років. Ітого получається 2 мільйони 400 тисяч гривень необхідна сума на 20 років не працюючи. Це та сума, яка знадобиться нам, щоб прожити у третьому періоді нашого життя. У вас є ця сума? Вам, крім вас, хтось може положити таку суму в ваш резерв? Ви хочете від когось залежати? Від держави, від дітей? Та чи зможуть вони вам допомогти? Це для вас проблема? Як ви накопичите собі резерв? Насправді, вже сотні років цю проблему вирішують у всьому світі 85% населення. Де ж взяти 2 мільйони 400 тисяч гривень, які ви хотіли б мати в третьому фінансовому періоді свого життя або для здійснення своєї мрії? Адже ви хочете отримати 10 тисяч гривень на місяць, не заробляти, а отримувати. Де створювати гарантійний капітал? Варіантів насправді багато. Не говоримо про короткострокові накопичення під матрасами, у тумбочках, скляних банках. Говоримо про довгострокові накопичення 20-30 років. Так ось, ці 85% населення накопичують не в банках, а в лайфових страхових компаніях. Чому? Давайте порівняємо надійність цих двох інститутів. Надійність вкладів. Майже 100 банків за останні 5 років стали банкротами. Жодна міжнародна лайфова страхова компанія або збанкрутувала, або не сплатила клієнту премії. Прибуток. Чи дають банки? Але чи завжди він вище за інфляцію? Ні. Найчастіше на 1-2% нижче. Страхові компанії мають опцію індексації – це захист купівельної вартості грошей.
Податкові пільги. За банківськими депозитами держава забирає податок на прибуток. По накопичувальному страхуванню людина має право на щорічне повернення податку 18% живими грошима на карту. Госконтроль. Щорічно Нацбанк перевіряє банки. Страхові компанії проходять міжнародний аудит щокварталу. Моніторинг на фінансову діяльність перевіряє Держкомпослуг і за страховими виплатами страхнагляд. Таємниця вкладів. Нині банки зобов'язані подати інформацію про вклади навіть за письмовою заявою поліції. У страхових компаніях історично склалася найнадійніша конфіденційність. Страховий захист у банку немає. Банк може запропонувати страховку від компанії-партнера. Для страхової компанії один з найважливіших пунктів страхового захисту. Так ось, у всьому світі приблизно 300 років люди користуються такими міжнародними лайфовими програмами, які захищають не тільки саму людину, але й її родину. У мене до вас питання. Скільки ви зможете відкласти собі на рік? 28 гривень, просто не витрачені у день. Це для вас багато? Це ущемить ваш сімейний бюджет? Якщо так, на жаль, я вам нічим не допоможу. Та й навряд чи хтось інший допоможе. Якщо ж для вас 28 гривень на день, а в рік це буде 10 тисяч гривень, це підйомна сума, то, інвестувавши її, ви гарантовано створите капітал у розмірі близько мільйона гривень. А якщо не 28 гривень на день, а, наприклад, 56 чи ще більше, якщо ви можете витрачати на 28 гривень менше на день і вас не лякає сума в мільйон гривень і більше для третього фінансового періоду вашого життя, то я вам відкриваю шлях до вашого фінансового благополуччя. Давайте розглянемо, як компанія забезпечує фінансову незалежність своїм клієнтам. Вам особисто відкривається рахунок, який щорічно ви поповнюєте, наприклад, на 10 тисяч гривень. Відразу на нього нараховується страхова сума за 20 років приблизно 200 тисяч гривень. Це залежить від таких факторів, як вік, стать, професійні ризики, стан здоров'я. Ваші накопичення приносять інвестиційний доход. Ваші гроші працюють за складним процентом.
Як це? Наприклад, в перший рік ви поповнюєте свій рахунок на 10 тисяч гривень. Візьмемо приблизно середній інвестиційний дохід 20%. На початок другого року на вашому рахунку 12 тисяч гривень. Ви поповнюєте ще 10 тисяч гривень. Додається відсоток інвестиційного доходу і на вашому рахунку на кінець году стає 26 тисяч 400 гривень. В третій рік ви знову поповнюєте свій рахунок на 10 тисяч гривень. Додається інвестиційний дохід і того на кінець третього року 43 тисячі 680 гривень. І так кожен рік на протязі договору. За 20 років ваші накопичення збільшуються приблизно в 4-5 разів. Тепер інший момент. Коли людина накопичує гроші, з нею може щось трапитись? Ну, звісно ж, на жаль, ніхто не в силах заключити договір із Всевишнім. Що може стати перешкодою у вашій роботі? Звичайно, це може бути травма, критичні захворювання, інвалідність, смерть внаслідок хвороби, смерть через нещасний випадок. Ви розумієте, що ця точка може наступити будь-якої миті, у будь-який період життя. А це проблема. А як ви вирішуєте ці проблеми? Зараз розповім, які компенсації пропонують деякі лайфові компанії щодо ризикових випадків. Поки ви молоді та здорові, маєте можливість заробляти, забезпечити себе та свою сім'ю, все дуже добре. Але якщо відбувається якийсь випадок, який позбавляє можливості заробляти, то грошовий потік у вашу родину припиняється. Що робити далі? Якщо сьогодні вас спіткає біда, чи зможете ви завтра знову радіти життю, як раніше? Скажете, не треба думати про погане, а то так і буде. Ніхто й не каже, що про це треба думати. Ті люди, яких спіткало лихо, теж не думали про погане. Але це випадок, це життя. Згодна, що краще не думати, але ще краще передбачити навіть такі ситуації. Як же допомагає накопичувальне страхування життя з кожного випадку окремо? Травматичні пошкодження. Виплата клієнту від 1 до 100% страхової суми, залежно від тяжкості травми. Нагадую, що страхова сума нараховується на ваш особистий рахунок при першому його поповненні. Це та сума, яку ви покладете своїми грошима на власний рахунок.
Критичні захворювання. Сюди входять онкозахворювання, інсульт, інфаркт, шунтування серця, пересадка життєво важливих органів, ниркова недостатність, параліч. Тут виплата 100% страхової суми. При інвалідності перша група – виплата клієнту 100% страхової суми. І надалі звільнення від сплати внесків. Програму інваліду продовжує сама компанія. Друга група – виплата клієнту 75% страхової суми. Третя група – виплата 50% страхової суми. Якщо, не дай Боже, людина йде з цього життя по хворобі, то вигодонабувачі, яких призначає кожен самостійно при оформленні заяви, отримують 100% страхової суми плюс відсотки за час інвестицій. Якщо, не дай Боже, відбувається трагедія у слідство будь-якого нещасного випадку, то вигодонабувачі отримують 200% страхової суми плюс відсотки за час інвестицій. Тепер давайте замислимося, як легше боротися з проблемою, коли у вас є гроші або коли їх немає. Якщо якась травма, людина не працездатна, а якщо вона ще й працює неофіційно, а якщо це єдиний годувальник сім'ї, за що жити і лікуватися? І найприємніший момент – закінчення договору. Ви можете забрати свою суму цілком, якщо ви накопичували на здійснення своєї мрії, або оформити ануїтет, тобто написати заяву та вказати, яку суму ви хочете щомісяця отримувати. У нашому випадку щомісяця 10 тисяч гривень. Так от, 10 тисяч гривень отримали, а решта 990 тисяч гривень продовжують заробляти інвестиційний дохід. Це і є ваша довічна пенсія. Маючи поліс накопичувального страхування життя, ви тримаєте гроші якби одночасно у банку, у страховій компанії та у пенсійному фонді. На сьогоднішній день немає нічого кращого за накопичувальне страхування життя. Що ж у ньому такого гарного? Поліс накопичувального страхування життя має статус міжнародного, тобто діє у всіх країнах світу. Умови в односторонньому порядку компанія не змінює протягом усього договору. Невеликими сумами ви собі накопичуєте на майбутнє вельми пристойну суму. Щорічно за ваші гроші нараховується інвестиційний дохід за складним відсотком. З полісом накопичувального страхування життя ви маєте медичний захист. Ваші накопичення щорічно індексуються. Вигодонабувачів протягом дії програми можна міняти.
Поліс не підлягає конфіскації та не ділиться. Ви маєте 100% конфіденційність. Навіть за рішенням суду компанія не дає відомостей, чи є ви клієнтом. Кожен клієнт та вся компанія перестраховані міжнародними перестрахувальними компаніями. Компанія має безстрокову ліцензію. Після закінчення договору при виплаті не стягується податок на прибуток. Величезний багатовіковий досвід роботи. Тільки накопичувальне страхування життя захищає цінності кожного з нас. Тепер і ви зможете мати забезпечене майбутнє. Накопичувальне страхування життя гарантовано захистить вас від бідності у пенсійному віці. Накопичить і примножить капітал для здійснення мрії. Фінансово захистить ваше сьогодення при стресах, захворюваннях та нещасних випадках. Свого часу Антон Павлович Чехов сказав такі слова: «Не один моральний борг, але й простий особистий розрахунок повинен прибудити всіх до страхування життя». Тепер ви можете відповісти на кілька запитань. Перше. Ви розумієте, що хочете мати забезпечене майбутнє? Друге. Ви розумієте, що крім вас, вам ніхто не накопичить? Третє. Ви розумієте, що гроші потрібні у будь-якому віці? Четверте. Ви розумієте, що медичний захист завжди потрібний? П'яте. Ви розумієте, що краще дітям допомагати, ніж залежати від них? І останнє питання до вас. Ви себе відносите до розсудливого мешканця нашої планети? Тоді просто хочу дізнатися, а поліс накопичувального страхування у вас є? Я готова негайно підібрати вам страхову компанію та програму страхування вашого життя. Тепер і ви зможете мати забезпечене майбутнє. Накопичувальне страхування життя гарантовано захистить вас від безгрошів'я у пенсійному віці, допоможе накопичити капітал та отримати прибуток від нього для здійснення мрії. Фінансово захистить ваше сьогодення при стресах, захворюваннях та нещасних випадках. Миру та добра вам! Ваш фінансовий консультант Лариса Гудимова.